Я дивився виступ Трампа в Конгресі і що він сказав про економіку та про Україну. Давайте почнемо з України, тому що це було буквально пару хвилин. Нічого нового він не сказав. Сказав, що ось президент Зеленський готовий до угоди, що там будуть мінерали, і в принципі все. Щодо економіки, то багато було натяків. Давайте про основне, про торгові війни. Він заявив про те, що торгові війни і тарифи будуть продовжуватися. Тарифи, на його думку, це заохочення компаній відкривати виробництво в Америці. І, як ви знаєте, він наклав уже торгове мито на Канаду, те, що Wall Street Journal назвав найтупішою торговою війною в історії. На мою думку, ці торгові війни будуть мати негативні наслідки короткостроково і для канадської, і для американської економіки, і, звісно, для споживачів у вигляді інфляції. Довгострокові наслідки для світу постійних торгових війн між великими економіками поки що уявити важко. Також, звісно, в виступі Трампа було багато там про міграцію і так далі, але стосовно економіки ще прозвучали наміри збалансувати бюджет і знизити податки. Ну і це досить, ви розумієте, речі, які <clears throat> протирічать один одному, бо бюджет — це доходи у вигляді податків мінус витрати. Якщо ти знизуєш доходи, тобі треба ще більше знизити витрати. <clears throat> По зниженню витрат було мало конкретики, але була така поціновування Doge і Елона Маска. Називалися якісь рандомні цифри, там що стільки-то вони мільйонів знайшли, але яким чином вони мають збалансувати бюджет, ну, жодної якби зрозумілої конкретики чи зрозумілого плану я не почув, в той час як є оцінки, що от зниження податків, таке як Трамп хоче, воно там може коштувати 4,5 трильйони на певному проміжку. Ось таку маємо ситуацію, маємо різко негативну реакцію фондового ринку на тарифні війни. Нагадаю, що десь влітку 2024 року я на каналі зробив відео про диверсифікацію в S&P 500, від S&P 500 точніше, та поговорив і про міжнародні акції, і про small cap компанії малої капіталізації. Сподіваюся, ви те відео подивилися і зробили ще тоді висновки. Дякую за ваші лайки, підписуйтесь на сімейний бюджет.